Році побачили важливість таких реколекцій, щоб проводили від центрального кола з Польщі. І в цьому році продовжили просто вже цю, можна сказати, традицію. Бо е, якщо черпати, то черпати від першого джерела. І е, якщо вчити пілотуванню або вчити проведенням реколекцій, то вчитися потрібно там, де е, є якраз джерело початків, початків нашого руху. Тому і запрошуємо е, через пану Лушнікову. В минулому році Калінка була з нами, в цьому році вона не змогла приїхати, е, щоб приїжджали з е, Польщі. Дуже радий бачити, дуже радий був познайомитись з Томком і Агнєшкою тут, а, а зараз повторно зустріти, бо в минулому році разом пережили такі реколекції з...
To my już na emeryturę, a oni, oni od jutra wszystko już, tak.
Ale Andrzej mówił, że w ruchu nie ma emerytury.
No nie ma, ale tak, ale, ale tak my tak mówimy, wiesz, że to już jest to przekazanie po pałeczki.
Найбільше, найбільше тішуся, тішуся з того, що Анджей з Данутою за рік, за рік зовсім не змінилися, але у Анджея навіть борода стала менша і став молодший.
No, tak, był, mam nową прическę mam całkiem.
За, запев, запевнюю всіх, і вже всі бачите, що реколекції будуть веселими.
Nie ma emerytury i pensji też nie ma.
Реколекції, реколекції будуть веселими, будуть задорними і будуть е, дуже такими на, на, на високій ноті, що називається. За все слава Богу.
Kamień, jeszcze nic nie powiedziałem. Bo tu tobie drużyna jest czy nie? Ty nic nie mówisz.
To ja, to ja powiem.
A ty powiedz.
Так. Е, е, ну, в принципі, мабуть, тут всі нас знають, практично, да? Леонард і Вікторія, ми е, зараз несемо якби відповідальність за рух Києво-Житомирській дієцезії, ми є дієцезіальною парою. Е, в Русі ми вісім?
Вісім.
Вісім років. Е, маємо двоє дітей. Вони